Хто стоїть за друком фальшивих бюлетенів у Тернополі? Тисячу необлікованих бюлетенів для голосування виявили у видавництві «Терно-граф». За дивним збігом обставин, саме представники «Самопомочі» опинилися першими на місці події. Вони ввечері двадцятого жовтня безперешкодно зайшли у друкарню. Упродовж декількох годин там знаходились народний депутат від «Самопомочі» Тарас Пастух у супроводі свого помічника Назара Зелінки та керівника міської організації об'єднання «Самопоміч» Андрія Грицишина. Ось на цих кадрах видно, як помічник нардепа Назар Зелінка безперешкодно ходить по приміщенні друкарні. Не виключено, що саме «Самопоміч» може бути причетна до друку додаткових бюлетенів, які можуть бути використані для зриву виборів. Це пояснюється просто. Обвал рейтингу «Самопомочі», яка причетна до низки гучних скандалів стосовно легалізації проституції та підозри співпраці з російськими політтехнологами. А ще недовіра тернополян до Тараса Пастуха. Він міг особисто керувати операцією по друку додаткових бюлетенів, бо виявився аутсайдером мерських перегонів. Ось як він розповідає про механізм фальшування виборів за допомогою так званої каруселі.
Вони, як правило, використовуються як плаваючий бюлетень. Людям видається, які йдуть контрольовано, мають проголосувати, ставиться відмітка за потрібного кандидата. Людина йде, ховаючи цей бюлетень себе під курткою. Чистий бюлетень, який отримує в комісії, в скринці, ховає, а відмічений йде вкидає. І вона повинна вийти з виборчої дільниці, віддати чистий бюлетень. Тобто це організовується таким чином каруселі.
Також до друку додаткових бюлетенів міг бути причетний кандидат від «Самопомочі» Юрій Штопко, який є видавцем газети «Ріа» та «двадцять хвилин» та відомим у Тернополі знавцем друкарської справи. На цьому фото саме він тримає бюлетень. На наступному фото вже інші члени «Самопомочі» тримають у руках бюлетені ще за чотири дні до голосування. Це не перший випадок застосування брудних технологій під час виборів у Тернополі. У дві тисячі дев'ятому році одна з політичних сил, яка згідно рейтингів програвала вибори в обласну раду, також блокувала друк бюлетенів у видавництві «Збруч». А нещодавно на Закарпатті також стався скандал із друком бюлетенів, і саме «Самопоміч» була в його епіцентрі. Українські ЗМІ повідомили, що через помилку в назві партії «Самопоміч» прийшлось передруковувати тираж у більш як мільйон бюлетенів. Схоже на те, що «Самопоміч» вибрала тактику зриву місцевих виборів у тих областях України, де вони мають низький рейтинг. Тернопіль у їх числі.